Схеми нападу й захисту відточують баскетболісти на паркеті «Будівельника». За капітана команди у новому сезоні двадцятичотирирічний вихованець «Мавп» Іван Ткаченко. Новий статус практично нічого не змінює, каже він.
Досить серйозно просто відношусь до ставленням до молодих гравців. Раніше я десь міг на них накричати там чи ще щось. Зараз більше в такому, допомогти, десь підсказати.
Нині докладають усіх зусиль, аби старт Суперліги видався вдалим. Багато чого залежить від налаштування усієї команди, додає капітан.
Важливо добре начати, так як ми в прошлому сезоні дуже погано почали. Було важко потім по сезону десь доставати, треба було всі ігри грати на максимум, десь витрачати лишні сили.
Родні Первіс – один із чотирьох легіонерів, які мають підсилити «Мавп». І хоч у Черкасах лише кілька тижнів, адаптація у команді промайнула непомітно. Усі привітні, володіють англійською і готові перемагати, каже баскетболіст.
Uh, it's been good so far. Um, all the guys are really good, uh, really cool.
Все дуже добре. Хлопці хороші, справді класні.
Um, so the transition has been really easy for me.
Переїзд для мене був легким, ми багато тренуємося.
Um, far as the chemistry, we practice a lot, we hang out a lot.
Звичайно, нам треба більше часу, щоб звикнути грати один з одним.
Um, so it makes it a lot easier once we get on the court.
Але я думаю, все буде добре.
Of course, it's gonna take some.
Американський спортсмен гратиме в захисті, чого вартий, покаже на паркеті Палацу спорту вже цієї неділі двадцять шостого вересня.
We got a lot of players. Everyone do something well differently.
Маємо багато гравців, у кожного по-своєму щось гарно виходить.
You know what I'm saying? So it makes us good as a team. We have guys who can shoot, score, rebound, play defense.
Тому ми і будемо хорошою командою.
Разом із Родні за черкаських мавп виступатиме американець Дювон Масквел. Форвард, який грає на позиції четвертого номера, має підсилити передню лінію команди.
I'm very excited. I think everybody in the locker room is very excited.
Це дуже хвилююче для мене.
It's our first game of the season against a legitimate team in this in this um, championship.
Я думаю, старт сезону хвилюючий для всіх. Цей чемпіонат стане для нас чудовим випробуванням.
So it'll be a great test for us in the first.
Ми маємо багато професіоналів.
Крім підсилення основного складу мавп, паралельно розвиватимуть молодих гравців, говорить головний тренер Максим Міхельсон. Торік такими почали поповнювати дублюючий склад команди.
Несмотря на то, что
Не дивлячись на те, що бюджет нашого клубу не серед найбільших в цій лізі, ми хочемо доєднатися до гонки за медалі в цьому сезоні.
У цьому сезоні в національній чоловічій першості зіграють дванадцять команд, загалом сорок чотири матчі. Фінішує Суперліга наприкінці травня, додав тренер. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.